Ви успадкували чи тільки збираєтесь успадкувати майно або нерухомість від родичів і впевнені, що станете її власником? Увага! Те, що у вас є документи, абсолютно не означає, що спадщина ваша. Неймовірно, але факт. Сьогодні на папері людина може продати свою нерухомість навіть після власної смерті. У наступному матеріалі агентів впливу «Жертви аферистів». Сьогодні вони розповідають про те, як і за якими схемами у них хотіли відібрати майно. Отже, як не потрапити у пастку до шахраїв, що треба знати обов'язково і як захистити себе від аферистів. Матеріал Юлії Панкової.
У це важко повірити, але у Києві жінка продала власну квартиру після своєї смерті.
Что кто-то вскрыл квартиру. Кинулась в милицию. В квартире уже были другие замки. Не могла своим ключом открыть.
Не встигла родина оговтатися від горя, як у квартири, яка б мала перейти у спадок до племінниці, з'явилися нові господарі. Вони замінили замки і навіть повісили камеру спостереження. Більше того, їхнє житло вже виставили на продаж.
Мы посмотрели в интернете и были в шоке. Значит, сфотографирована эта квартира. Я позвонила этому риэлтору и говорю: кто-то живет в этой квартире? Он говорит: да, там живет женщина. А я говорю ему: она продается от хозяина? Он говорит: да.
Он не сам умер. Его отравили специально для того, чтобы завладеть квартирой.
Родина Удод Туткевичів із Житомира у відчаї. Подружжя переконане, їхнього племінника Дмитра вбили навмисне.
У нее был мотив завладеть квартирой. Только этот мотив.
Усе почалося 5 років тому. До родини звернулася сусідка Надія Мудренок із пропозицією підсобити в догляді за племінником. Чоловік хворів на ДЦП, тому потребував сторонньої допомоги. Подружжя з радістю погодилося, бо самі не мали можливості дбати про хворого. Спочатку всі були задоволені, але згодом чоловік став скаржитися на доглядальницю.
Она провела ему газовые счетчики, поставила и отключила газ везде. Пломбы поставлены, газконторы. И печку выбросила, плиту выбросила, печка опломбирована. Все с квартиры повыносила. Она забрала у него пенсионное.
Сусідка ще не встигла оформити документів на опікунство, проте їй вдалося прописати в помешканні свою повнолітню доньку. Та навмисне робила життя їхнього небожа нестерпним. Коли ж племінник помер, родичів шокували слова судмедексперта.
Выходит Скубенко и говорит, он отравлен таким ядом, Что я за свою практику такого не видел.
Агенти впливу прямують до судмедексперта. Намагаємось зрозуміти, яка ж причина смерті і чи дійсно було місце отруєнню.
Анатолий Яковлевич, меня зовут Юлия Панкова, журналист телеканала НТН. Программа наша называется «Агенты влияния». Вот ко мне обратилась Анастасия Александровна, которая утверждает, что когда ее племянник умер, вы после вскрытия сообщили, что он был очень сильно отравлен.
Анатолій Скубенко не хоче показувати висновки експертизи і вже не згадує про отруту, про яку говорив родичам покійного. Стверджує, точну причину смерті встановити неможливо.
Тут токсична доза алкоголю, але оцінити ми її не можемо, тому що труп з гнильними змінами.
Із квартирою померлої киянки все відбувалося за такою схемою. У паспорт колишньої власниці помешкання вклеїли фотокартку підставної людини. Таким чином аферисти змогли оформити необхідні документи у нотаріуса та продати житло. При порівнянні копій двох паспортів видно, що аферисти просто переробили першу сторінку, вклеївши туди фотографію сторонньої людини.
Увидела документы, увидела паспорт. Номер паспорта тот же, только на одной страничке, вы это увидите потом, значит, другая фотография. Они заменили одну страницу.
Родичам в голові не вкладається, як оригінал паспорта міг потрапити до рук зловмисників. Більше того, і місцевий ЖЕК, і міліція знали, що квартира пустує, бо її власниця нещодавно померла. Проте агентам вдалося з'ясувати, що тут все ж таки видали необхідні документи для продажу квартири.
Нужно было мнимой Соколовской прийти в ЖЭК, выписаться сначала из этой квартиры, получить форму 3, показать право собственности, показать паспорт. И как же они могли дать, когда они знали, что в этой квартире умерла женщина?
Прямуємо до ЖЕКу Солом'янського району, аби з'ясувати, кому і за яких обставин тут надали документи на продаж житла.
Ми її не видавали. Як ми могли видати на померлу людину форму 3?
Вимагаємо від директора ЖЕКу Світлани Нестерової показати нам журнал, у якому реєструються всі видані довідки.
Ви кажете, що не видавали, але ось тут ми чітко бачимо, що Василенка 6А, квартира 10, Соколовська, було видано 6-го.
Яке це число? 08, да.
Паспорт оригінал був, розумієте чи ні? Оригінали, тому що не оригінали я просто не приймаю. А потім вони сказали, що бабушка не зможе ходити, і я ось тут вони прийшли, то от, ну, заїхали сюди, я вийшла, бабушка сиділа в машині вместе з внучкою, виходив со мною і покупатель, вони розписалися, я зайшла.
Це Віра Кудренко, нотаріус. Саме вона завіряла аферистам необхідні папери для продажу. Агентів жінка запевняє, причин для відмови в оформленні угоди про продаж квартири не було. До неї прийшли з оригіналами усіх документів.
Якщо там був поддельний паспорт, як зараз виясняється, то може це і поддельна справка. Откуда я знаю? У мене справка, форма номер 3, їхнього ЖЕКа, все як положено.
Чужой человек не мог зайти в квартиру. Это только тот, кто его знал, потому что он квартиру не оставлял, когда был в квартире не закрытой. Он всегда за собой дверь закрывал, значит, кто-то ему позвонил, свой человек, и зашел.
Анастасія Удот-Туткевич твердить, жінка, що забажала заволодіти майном, відібрала у її племінника всі документи на житло. На підставі цього відкрили кримінальне провадження, та його невдовзі закрили.
Постанова про закриття кримінальної справи, кримінального провадження скасовано і організовано проведення додаткового розслідування.
Прокурор Житомирського району переконує, підстав для закриття кримінального провадження стосовно Надії Мудренок не було.
Під час досудового розслідування не було дано належну оцінку всім обставинам і доказам і є необхідність проведення ряду інших слідчих дій.
Йдемо за вказаною адресою, аби з'ясувати, хто саме зараз мешкає в квартирі покійного.
Можно с вами поговорить? Меня зовут Юлия Панкова, я журналист телеканала НТН, программа «Агенты влияния». Подождите, пожалуйста.
Це донька згаданої доглядальниці Надії Мудренок. Телефонуємо самій жінці, аби вислухати її точку зору.
Які у вас є права власності на цю квартиру?
У мене прав немає на цю квартиру. Давайте ми з вами закінчимо цю розмову після того, коли у нас будуть рішення судів.
Это мошенники, их деятельность четко характеризуется Уголовным кодексом. Это люди, которые работают с подделкой документов, это люди, которые работают с не вполне честными нотариусами, с документами умерших лиц, с украденными либо утерянными паспортами. Вот это самая опасная категория.
Юрист Олена Волянська каже, квартирні афери зараз трапляються часто, та вберегтися від них можна. Головне, аби зловмисники не отримали оригінал паспорта.
Человек уже после смерти родственника, я понимаю, что это тяжелый психологический период, но уже буквально сразу он имеет право обратиться к нотариусу и открыть наследственное дело. Сделки никакие в течение этого шестимесячного периода моратория не могут быть проведены. То есть если бы наследство было открыто, было обнаружено все имущество вот умершего лица, действовал бы мораторий, в реестре содержалась бы соответствующая отметка, и никакой нотариус, кроме заведомо преступника, не удостоверил бы такую сделку купли-продажи.
Шахрайство у великих розмірах. Тобто на підставі підробних документів є підстави вважати на даний час, що особи, вводячи в оману безпосередньо нотаріуса, посвідчили договір купівлі-продажу вказаної квартири. Тому у нас є підстава вважати, що діяли, в принципі, аферисти, які Заздалегідь дуже гарно підготувалися.
У прокуратурі Солом'янського району Києва запевняють, квартира наразі під арештом і боятися законним спадкоємцям нічого. Але, кажуть правоохоронці, тут у зловмисників головною ціллю було не саме помешкання.
Тут просто очень интересная, скажем так, схема. Банк получает в залог квартиру.
Он взял кредит на эту квартиру?
Естественно.
Отже, головна мета – взяти величезний кредит під заставу незаконно отриманої квартири.
Нам этих денег не надо, но когда мы столкнулись с таким шахрайством, я эти деньги использовать не смогу, понимаете, заработанные на смерти кровиночки, понимаете?
Після від'їзду агентів впливу з Житомира ми отримали рішення районного суду визнати за Олександром Удот Туткевичем право власності на квартиру як за спадкоємцем. Справедливості, за яку так довго боролася родина, було досягнуто. Агенти впливу не припиняють розбиратися у найзаплутаніших схемах. Махінації зі спадщиною та документами на право власності все частіше позбавляють українців не тільки даху над головою, а навіть і життя. Ми закликаємо бути уважнішими, аби не дати ввести себе в оману.